Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я ділюся враженнями про аромати зі своєї парфумерної колекції. На каналі існує кілька рубрик, одна з них – парфумерний сканер, в якій я в алфавітному порядку ділюся своїми враженнями про парфуми від тих чи інших брендів за кількома ознаками. Тож черга дійшла літери М, а мова сьогодні йтиме про аромат від одного з найстаріших нішевих домів Molinard, який було засновано у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році на півдні Франції у історичному центрі європейської парфумерної промисловості Грасі. Донині дім Molinard залишається виключно сімейним бізнесом. На початку своєї кар'єри вони створювали одеколони для ароматизації приміщення, для деталей інтер'єру або для одягу. Дещо пізніше Molinard почали створювати квіткові моноаромати, такі як троянда, жасмин, мімоза, фіалка тощо, і продавали їх в мініатюрних, елегантних, витончених флаконах з кришталю Бакара у невеличкій крамниці у центрі Грасу. Дотепер компанією Molinard було створено понад сто двадцять парфумерних композицій в різноманітних напрямках. А герой моєї сьогоднішньої розповіді – аромат дві тисячі двадцятого року, який входить до колекції Fresh, назва його Méditerranée. Компанією Molinard за весь час існування дотепер було створено достатньо багато колекцій. Це основна лінійка, також квіткова, нішева, східна або її ще називають орієнтальна, також колекція ароматів, які присвячені явищам природи, елементи або деяким персонам. А колекція Fresh достатньо молода, свіжа, вона створена у дві тисячі дев'ятнадцятому році і до неї входить лише п'ять ароматів. Це базилік, також аромат бамбук дві тисячі двадцять третього року, імбир, чорний цитрус та аромат, який присвячений Середземному морю. Тож, чим пахне аромат Méditerranée? І на перший подих для мене це аромат морського повітря у флаконі з усією акватичною рослинністю, з південними квітами, з обвітреними вітром скелястими пагорбами та сухими квітами.
А заявлена парфумерна піраміда аромату наступна. У верхніх нотах молекула калоне, зелені ноти та квітка тіари, яку я, між іншим, відчуваю лише у спеку, і вона звучить тут м'яко, навіть дещо молочно і в самісінькому старті. В середніх нотах шавлія, троянда лабданум та в базових нотах безсмертник, білий мускус, кашмиран та сандал. Поглянувши на цю парфумерну піраміду, я б уявила собі інше звучання аромату, аніж я його відчуваю насправді. І тому вкотре переконую, що купувати аромати на осліп – це невдячна справа. І вам раджу також перед придбанням знайти можливість потестити аромат не лише на блотері, а ще й на власній шкірі за різних погодних умов, для того, щоб аромат вас потім не розчарував, коли ви його придбаєте. Загалом для мене цей аромат рослинно-водянистий. Та попри свою, здавалось би, таку легкість, акватичність та зрозумілість, він щоразу вражає мене своєю багатогранністю. І в залежності від сезону він звучить по-різному. У мене є відео на цей аромат, який я записувала ще в січні, і от взимку він для мене розкривається дещо інакше. На те відео я залишу посилання в описі під роликом. А в цьому ароматі ось зараз, у сезон бабиного літа, я починаю відчувати більше гіркості та соковитості, рослинності, тієї трав'янистості, яка переплітається з прохолодою шавлії, з хрусткістю мускусу і з великою кількістю солоної води за рахунок сандалу. І ось ця солона водянистість мені подобається влітку, так як вона освіжає, так як вона охолоджує, я з ним отримую надзвичайне задоволення. Беручи до уваги назву аромату та територіальне положення Середземного моря, яке омиває країни Африки, Азії та Європи, для мене за темпераментом на цей аромат подібна країна Туніс. Тут є і гострота, і м'якість, і прохолода, і тепло, і простір в цьому ароматі також відчутний. А якщо поміскувати, на який з тих ароматів, які я знаю, схожий аромат Méditerranée, то в першу чергу спадає на думку колекція садів від Hermes і, швидше за все, саме той сад Медитерану, який створив Жан-Клод Елена, але лише якимись незначними нюансами. Також в цьому ароматі відчувається характер акви алегорії від Герлен, І в цьому ароматі я відчуваю якісь відголоски аромату Ейфорія і аромату Burberry London. Щодо стійкості шлейфу та проекції аромату, хочу сказати, що за першим, другим і третім критерієм вони гідні. Стійкість навіть у шалену спеку п'ять-шість годин без поновлення, взимку навіть цілий робочий день. Шлейф у аромата на відстані кількох метрів. І загалом технічні характеристики всієї парфумерії Molinard гідні. І, на мою думку, ці аромати не розраховані на широку аудиторію, але вони викликають зацікавленість якраз своєю неординарністю у звучанні. І постійно хочеться знайомитись із іншими ароматами, з інших колекцій, для того, щоб краще пізнати в цілому філософію дому Molinard, а тим більше з такою старовинною історією. Цей аромат, як, власне, і вся парфумерія Molinard, на мою думку, підходить і чоловікові, і жінці. Загалом ця лінійка заявлена як унісекс на будь-яку пору року і на будь-яку вікову категорію. Єдине, що, можливо, коли туман і, можливо, коли кінець осені та початок зими, з цим ароматом буде занадто прохолодно. А загалом взимку можна пофантазувати про узбережжя морське, а влітку цим ароматом можна освіжитись. І всі ці аромати випускаються у форматі сімдесят п'ять мілілітрів. Отже, такою була моя розповідь про прекрасний аромат від нішевого дому Molinard. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом і як загалом ви ставитесь до парфумерії Molinard. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!